Мене звати Андрій, я живу у невеликому селі на Тернопільщині. Мені 42 роки, я працюю трактористом у місцевому господарстві. Життя у мене просте, як і у більшості тутешніх людей. Робота, дім, інколи допомагаю сусідам, бо в селі всі одне одного знають і підтримують. Я завжди намагався жити по совісті та у вірі, бо вірю, що Бог завжди поряд із нами, особливо у важкі часи. У нашій церкві я майже кожної неділі. Люблю, коли приходжу туди, бо відчуваю якесь особливе заспокоєння. Після служби завжди легше на душі. Звичайно, є в мене й своя маленька традиція. Кожного вечора я молюся перед сном. Це вже давно стало частиною мого життя. Перед тим, як лягти, я беру свій молитвенник, читаю улюблені молитви, прошу здоров'я для своєї родини, захисту для наших військових і, звичайно, миру для України. У ці дні кожен про це просить. Того вечора було все як завжди. Повернувся з роботи, трохи попрацював у дворі, бо в селі завжди є якась справа. Потім повечеряв із дружиною, поговорили про справи, і я пішов до своєї кімнати. Взяв молитвенник, як завжди, став перед іконами і почав молитися. Молився довше, ніж зазвичай. Сам не знаю чому, але в серці була якась тривога. Вже коли ліг спати, ця тривога трохи вщухла, і я заснув. А те, що мені приснилося тієї ночі, я не забуду ніколи. У тому сні я стояв посеред нашого села, і все здавалося звичним, але в повітрі відчувалася якась незрозуміла тривога. Раптом почувся сильний гуркіт, і я побачив, як один із будинків біля церкви буквально розлетівся на шматки від вибуху. Полум'я здійнялося в небо, люди почали вибігати зі своїх домівок, кричати, плакати, хтось падав на коліна й молився. Я сам застиг на місці, не розуміючи, що відбувається. Потім я глянув далі, за межі села, і побачив ще страшнішу картину. Усі горизонти горіли. Вибухи лунали звідусіль, і здавалось, що земля здригається під моїми ногами. Вогонь поглинав усе навколо, дим стояв стіною, а з неба падали якісь уламки. Я зрозумів, що це не лише наше село, а це було всюди. Україна палала, і в цьому полум'ї здавалося б, що немає ні кінця, ні краю. Люди металися від розпачу, там хтось ховав дітей, хтось кликав на допомогу, але все виглядало безнадійно. Я сам відчував, як страх і розпач захоплюють мене. У тому сні я дивився на все це й думав, що це кінець, що порятунку немає.
І раптом серед цього хаосу з'явилося яскраве світло. Воно було неймовірно чистим і спокійним навіть серед такого жахіття. У цьому світлі я побачив постать, і вона дивилася прямо на мене. Голос, нареб спокійний, але дуже сильний, мовив: «Молися, пошня Андрію, бо молитва сильніша за полум'я. Тільки через неї можеш відвернути біду». Ці слова вразили мене до глибини душі. І поки я стояв там спантеличений, вибухи почали стихати, а світло розсіювати темряву. Я прокинувся раптово, наче мене хтось розбудив. Весь у холодному поту, серце билося так сильно, що здавалося, ось-ось вирветься з грудей. Я лежав кілька хвилин, намагаючись зрозуміти, що щойно сталося. Те, що я бачив у сні, було настільки реальним, що здавалося, ніби я справді пережив усе це. Не гаючи часу, я схопився, узяв свій молитвенник і став перед іконами. На колінах я молився так, як, мабуть, ніколи раніше. Я просив у Господа захисту для України, для нашого народу, для кожної людини, яка живе в цьому нелегкому часі. Я благав про мир і про те, щоб ця страшна біда оминула нас. Після молитви ще лежав у ліжку і намагався осмислити все, що сталося. А зранку я, як тільки настав світанок, я вирішив почитати новини. І те, що я побачив, мене приголомшило. У новинах писали про загрозу нових масованих обстрілів по всій Україні. Усе це дуже нагадувало те, що я бачив у своєму сні. Руйнування, вогонь, страх і відчай. Я сидів і не міг відірватися від телефону. Здавалося, що моє видіння і ці новини були якось пов'язані. Це було наче підтвердження, що той сон не просто гра уяви, а попередження. Мені стало зрозуміло. Бог хоче, щоб ми діяли, щоб ми молилися, щоб ми просили в нього захисту. Друзі, я закликаю кожного з вас не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Якщо лунає сирена, одразу прямуйте в укриття, не ризикуйте своїм життям і життям своїх близьких. Зараз дуже тривожні дні, і ситуація може бути дуже напруженою. Бережіть себе, не нехтуйте безпекою. Але не забувайте, що поряд із заходами безпеки важлива і наша молитва. Звертайтеся до Бога, просіть у Нього захисту для себе, своїх родин і нашої країни. Саме через молитву ми отримуємо силу, віру і Божу підтримку у ці непрості часи. Ці дні можуть бути гарячими, але разом ми можемо вистояти. Моліться вдома, моліться в укриттях, де б ви не були. Господь завжди поруч і чує кожного з нас. Нехай Бог береже вас і нашу Україну.